Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як художники стають справжніми літописцями, а картини – порталами в минуле. Давайте розберемось, як мистецтво не просто фіксує, а й творить історію, перетворюючи події на вічні символи. От просто замисліться на мить. Чи бувало таке, що дивишся на полотно і ніби чуєш відгомін битв, відчуваєш радість перемоги чи гіркоту поразки? Саме це відчуття і є ключем до розуміння історичного жанру. Давайте почнемо з одного полотна, яке на перший погляд здається таким собі простим, але насправді приховує справжню драму, ба більше, навіть пророцтво. Отже, перед нами шедевр Дієго Веласкеса. І це, знаєте, не просто зображення події, це справжній візуальний ребус, який ми зараз і спробуємо розгадати. Що ми бачимо в самому центрі? Здавалося б, момент укладання миру. Голландський командант схиляється, передаючи ключ, а іспанський адмірал так подружньо кладе йому руку на плече. Ну така собі сцена шляхетності й примирення, правда? Але давайте поглянемо глибше. На обличчя солдатів, що стоять позаду. Там ані грама схвалення, і їхні погляди сповнені напруги і недовіри. І от саме цей контраст між переднім і заднім планами створює просто неймовірну психологічну глибину. І ось ще одна просто геніальна деталь – кінь на задньому плані, що стоїть до нас спиною. Це ж не випадковість. Це такий потужний натяк на троянського коня, ніби Веласкес передчував майбутнє. Історія, до речі, підтвердила його здогад. Згодом голландці таки повернули собі місто. Ну от, бачите, картина Веласкеса – це ідеальний приклад історичного жанру. Але що ж це взагалі таке? Давайте розбиратись.
Простими словами, це жанр, який фіксує ключові моменти суспільного життя. Він дозволяє побачити історію не як сухий текст у підручнику, а як живу, емоційну сцену. І це робить минуле, ну, якось зрозумілішим і ближчим.
І що тут важливо? Це набагато більше, ніж просто батальні сцени. Історична пам'ять може бути втілена і в скульптурі, і в портреті, і навіть у пейзажі, який став свідком якихось великих подій. Але як? Як художникам вдається організувати на полотні десятки фігур, передати простір і спрямувати нашу увагу на головне? Но тут існують певні правила. Такий собі інструментарій митця. Ось, по суті, п'ять основних кроків. Спочатку художник вирішує, що є найважливішим у сцені. Потім він використовує нашарування об'єктів та правильне розташування горизонту, щоб створити ілюзію простору і скерувати погляд глядача. Згадайте Веласкеса. Ключові фігури на передньому плані, а солдати позаду для глибини.
І це блискуче ілюструє силу композиції. Обираючи високу лінію горизонту, художник ніби піднімає нас над полем бою чи міською площею, даючи змогу побачити всю велич події.
Гаразд, рухаємося далі і подивімося, як цей класичний жанр розвивається сьогодні. Адже історія твориться просто зараз, і сучасні митці знаходять нові способи її розповісти.
Так, історія буквально вийшла з музеїв на вулиці. Мурали, що зародилися в Мексиці на початку двадцятого століття, стали сучасною формою історичного живопису, доступною кожному.
А тепер погляньмо на цю еволюцію. Зліва – класичне полотно, де гетьман є центром складної багатофігурної сцени. Справа – лаконічний образ від Бенксі, де одна дитина уособлює незламність цілого народу. Сучасний світ вимагає миттєвого, потужного символу. Змінюються засоби, але мета залишається увічнити героїв.
Тож навіщо суспільству потрібно знову і знову повертатися до своєї історії через мистецтво? Яка кінцева мета цього вічного діалогу з минулим?
А річ у тім, що мистецтво – це не просто декорація, це наша колективна пам'ять. Це спосіб не лише зафіксувати факт, але й передати емоції, пов'язані з ним від одного покоління до іншого.
І ось це, мабуть, найважливіше. Кожен історичний твір – це інтерпретація. Художник не є безпристрасним реєстратором. Він завжди є дитиною своєї епохи, що дивиться на минуле через призму сьогодення.
І наостанок запитання, яке залишається відкритим. Мистецтво продовжує творити історію, тож варто замислитись, чиї образи та вчинки мають бути увічнені на стінах наших міст сьогодні, щоб надихати майбутнє покоління.